Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Дар'я – менеджер з продажу в рекламній мережі. Прогнози Білла Гейтса дівчині до вподоби.
Головне, щоб заробітня плата не зменшувалася, далі вже витрачати час на те, що мені хотілося б.
Студент першого курсу Олександр теж не проти працювати в майбутньому менше.
Ні, ну, якби була така сама зарплатня, як за п'ять днів, в принципі, хотів би.
Хлопець навчається на перекладача. Каже, у його сфері нейромережі можуть полегшувати завдання, але без людини точно ніяк.
Потрібно, як на мене, спеціалісти, які будуть знати специфічну лексику, ну і розбиратися в термінах, до прикладу, медицини. Тому що це є важливим, тому що механічний переклад може неправильно передати сенс, до прикладу, інструкцій, і неправильно буде написаний зміст.
Що для когось мрія, для Лади уже реальність. Дівчина виставляє світло в театрі і має трьохденний робочий тиждень. Каже, що конкуренції з ШІ не боїться.
Взагалі-то так, можна запрограмувати е, комп'ютер, аби він вмикав правильне світло в правильний час, але театр – це такий е, живий організм. Актор сказав фразу на секунду пізніше, відповідно, світло треба вимкнути на секунду пізніше. В такому живому мистецтві складно.
А от пані Олена навіть чути не хоче про зменшення робочого тижня.
Тому що мені подобається моя робота.
Жінка працює в косметичній фірмі уже дев'ятнадцять років і не вірить, що штучний інтелект зможе її замінити.
По-перше, довіра, по-друге, контакт з клієнтом, його, ну, до тебе налаштувати. Це теж важливо.
Фотограф Роман уже давно на «ти» із штучним інтелектом.
Що ChatGPT, що Midjourney, що Photoshop Generative Fill. Ну, класна штука. Я обожнюю штучний інтелект, я сам використовую його в своїй сфері. Це дає мені змогу робити набагато більше, набагато краще. Я люблю його.
Показує свої роботи, оброблені нейромережею. Каже, звичайно, ШІ економить час, але перш за все допомагає створити оригінальні, ні на що не подібні роботи.
Взагалі треба працювати кожен день, треба вдосконалюватись кожен день. Без цього не буде успіху.